Часто ми бажаємо контролювати все навколо, і цей внутрішній контролер забирає у нас дуже багато сил і приносить напруження та смуток. І щоб заспокоїти свого внутрішнього контролера, виконайте просту, але ефективну вправу.
Намалюйте коло та впишіть в нього те, що підвладне вашому контролю. Подумайте, що це може бути. Наприклад, ваші думки, ваші емоції, ваша поведінка, ваше рішення. А за межами кола пропоную залишити все, що не піддається вашому контролю. Наприклад, дії інших людей, їхні почуття, їхні емоції, думки та рішення. І кожного разу, коли ви знову відчуєте, що хочете контролювати Всесвіт, згадайте про це цінне нагадування. Ваша енергія сили повинна залишатися з вами, а не розходитись на інших людей.